Слава нашому Господу Ісусу Христу, дорога церква, хвала нашому Богу, що маємо цей добрий час, цей прекрасний час бути разом, бути перед Божим лицем, шукати Його, нуждатись в Ньому, чути Його Слово. Він нас всіх полюбив великою любов'ю і закликає це святе небо, веде нас туди і має владу і силу довести туди, лиш би ми були йому послушні, покірні і слідували за ним. Як каже апостол Петро, йшли по слідам його. Бог знає все, як ми чули. Він згадає ті жертви, які були принесені, справді як жертви. Він це все знає і каже ще пророк Малахія, що перед лицем Його пишеться пам'ятна книга про тих, хто шанує Господа. Тобто всі справи, які ті, хто люблять Бога, вони все записуються в книгу. Це все Бог пам'ятає. І я читаю Боже Слово. Ми співаємо такий псалом. Ну, мені шкода, що ми його тільки співаємо на похоронних служіннях, але він дуже змістовний. «О, скажи, Боже мій, чи записаний я вічну книгу спасенних, чи записаний я?» І читаю я книга Об'явлення Івана Богослова, 21 розділ. Тут описано, я не буду зачитувати, це Новий Єрусалим, який сходив з неба. Але читаю закінчення цього розділу, 27 вірш. «І не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записані в книзі життя Агнця». І думки я хочу розвивати, продовжувати в цьому напрямку про книгу життя. Книга життя. Ця ж книга Об'явлення <clears throat> описує нам ще таку грандіозну подію, яка відбудеться взагалі на кінці цивілізації людства. На кінці.
Перш ніж до неї прочитаю, ми розуміємо, що в Бога є якісь свої критерії, по чому люди будуть входити туди, правда? І багато таких прообразів Ісус Христос говорив, що в небо ця вузенька стежка, є широка дорога, які багато людей ходять, є широкі ворота, а в небо і стежинка вузенька, і ворота не широкі. І ось описано, що в це місто війде категорія, якась певна категорія людей. Не всі, хто думає навіть туди попасти. Не всі, хто собі якось так каже, а хто його знає, а як воно буде, а може якось Бог там розсудить. І описано, хто війде. Отже, з того тексту, що я вже прочитав, ми почули, що ніхто інший, тільки ті, які записані у книзі життя у Агнця. Тобто ми розуміємо, що в Бога є книга життя. Хоча є і інші книги. Зараз ми почуємо Боже Слово, 20 розділ цієї книги Об'явлення, 11 вірш. <clears throat> Об'явлення 20 з 11 вірша. Каже Іван Богослов: «І я бачив престола великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося». Це вже взагалі про все закінчення історії цивілізації землі. «І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги. І розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне, це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне». Отже, зараз ми слухаємо такі слова, які десь мають розставити в нашому серці, в нашому розумі, в нашому дусі, які вимоги, щоб бути там.
Які вимоги? Отже, ми знаходимо, чи записаний, як ці пісні ми співаємо. Чи записаний я в цій книзі спасенних? Отже, як людина, як вписатись? Ну як? Я хочу бути там, я хочу бути в небі. Я думаю, тверезомисляща людина би сказала, що я хочу бути там, правда? Але ж треба бути записаним, треба бути в тих списках, бо будуть читати списки, відкриється книга життя, і буде перечитано, стоять люди, стоять натовпи. І чиє ім'я знайшлося, той в небо пішов. А чиє ім'я не знайшлося, ми чули, страшна, жахлива, страшна участь. Як? І є момент десь, коли записується, правда, як є в земному житті, коли записують? Коли записують ось цю дитинку, яка з'явилася на світ, правда? Та коли вона народилася. А коли ще не народилася, написують, хоч вона десь там у утробі матері, ще не записують. Перше кажуть, треба народити. І <clears throat> я не буду вже зачитувати, ми це місце знаємо, це таке на пам'ять ми всі знаємо, Івана, 3 розділ. Коли вчитель ізраїльський Никодим, коли той, який знав закон, коли той, який Біблію мав в руках, але його щось тривожило. Але він в Ісусі бачив не просту людину, не просто вчителя. І він приходить до нього, він хоче поспілкуватися. Він хоче, і Ісус відкриває йому ось цю таємницю. Для нього це таємниця, хоча Ісус каже, Він задає питання, як це статися має. Ісус каже, хто не народиться згори, він не війде в Царство Боже. Не війде. Не війде, хто не буде, чиє ім'я, можна сказати, не буде записане в цій книзі. Він, як це має бути? Як це має статися? Задається питання Никодим. Правда? Ісус каже, народитись від Слова, від Духа. І ті, хто народились, каже апостол Іван, вони стали дітьми Божими. Дітей своїх забере Господь. Дітей, діти будуть там, стали дітьми Божими. І це дуже добре. І це дуже прекрасно, коли настав момент в житті нашому, хто це пережив, а хто це не пережив, то шукайте, прагніть, щоб це пережити, ось цей момент, щоб не було такого сумніву, а чи народжений я згори, а чи ні? А чи записаний я, а чи ні? Щоб це свідчення, тому що каже нам далі Боже Слово, що Дух Божий свідкує Духу нашому, що ми діти Божі. А як вже діти Божі, то записані, тому що Божі, Божі, які народились, каже Слово Господнє, не від мужа, не від крові, а від Бога народились, духовне відродження, духовне народження. І ми це розуміємо, і хто це пережив, це знає, і це прекрасний момент. Але це ще не все.
Біблія описує ще більшу глибину. Ще більшу глибину. Може бути початок добрий, може бути старт прекрасний. І Ісус Христос розповідав ось цю подію про прекрасний старт такою притчею про 10 дів, яку ми теж на пам'ять знаємо, які взяли каганці. Це означає, що вони були відроджені. Тому що дух людини – це світильник Господній, це відродження. Вони мали це, вони взяли свої каганці і вони вийшли на зустріч. Вони пішли на зустріч. Але ми знаємо закінчення цієї притчі. Ми знаємо закінчення цієї притчі, що 5 не війшло. Не війшло. І вся логіка цієї притчі – пильнуйте. Тобто в житті не пильнували. Не пильнували. Байдужість якась була. І знову ж ця книга «Об'явлення» і ще одне місце Старого Заповіту нам відкриває про ще одне дійство щодо відносно записаного імені в книзі. Може бути записано. Може бути. І це обов'язкова умова війти туди. <clears throat> Отже, читаю 3 розділ Івана Богослова. Це послання до Сардійської церкви. Можна його глибше, і там цінні думки є, але я на висновок вже, який Господь говорить <clears throat> до цієї церкви. 5-й вірш. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя. І ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Ось така ще річ, на яку треба зважити, на яку треба зауважити, тому що є такі, скажу, християнські течії, які десь на цей вірш викреслюють. Вони вважають, що якщо вже записаний, якщо вже спасенний, раз і назавжди. Але ось тут про щось говорить Господь. Тобто, якщо хтось не буде переможець, давайте ще розглянемо подібне місце, про це ще було відомо в Старому Заповіті. Мойсей знав про книгу, в яку вписується ім'я, знав.
Коротка історія про Мойсея, коли народ згрішив, коли зробили ось це золоте теля, коли в той час, коли Мойсей був на горі з Господом. Це є книга «Вихід», 32 розділ, 30 вірш. І сталося назавтра, і сказав Мойсей до народу: ви згрішили великим гріхом, а тепер зійду я до Господа, може, складу укуплення за ваш гріх. І вернувся Мойсей до Господа і сказав: о, згрішив цей народ великим гріхом. Вони зробили собі золотих богів. А тепер, коли б ти пробачив їм їхній гріх, а як ні, витри мене з книги своєї, яку ти написав. Я не знаю, хто би так з нас міг вимовити таке слово, як вимовив Мойсей. Хто би з нас? Ну, Мойсей це вимовив. Він знав, що він є вписаний туди, в цю книгу. І він хотів якби себе покласти в жертву за весь народ, який згрішив. Ну, Бог бачив його серце, і це все описано. Але у Бога інші критерії, у Бога інша вага. І Господь відповів, і промовив Господь до Мойсея: хто згрішив мені, того витру із книги своєї. А тепер іди, провадь цей народ туди, куди я сказав тобі. І в кінці описано, і Господь ударив той народ за те, що вони зробили теля, яке Аарон учинив був. Хто згрішив, того витру. <clears throat> Отже, як нам про це подбати? Як нам про це подбати? Чи воно має бути якось автоматично? Правда, про те, що Господь до нас прийшов, Господь нам відкрився, Господь нас спас. Ну, великих зусиль ми не прикладали, лише десь відкрились на поклик Господній, десь відгукнулись, десь послухались і пішли за Господом, прийняли Господа в своє серце, покаялись щиро в гріхах своїх, відчули, як Отець наш любить нас. Правда? А як, щоб цей стан, як каже послання до євреїв, ми на розборі слова розбирали, щоб зберегти ось цей такий стан певним аж до кінця, цю певність надії аж до кінця, правда? І <clears throat> В Євангелії від Івана, та взагалі вся Євангелія, всі послання апостолів, вони вже описані, вони вже проникнуті цією ідеєю слідування за Богом, пізнання Бога, послуху Слову Господньому. Правда? Послуху. Ізраїльський народ описаний в приклад, каже, щоб ми пожадливі на зле не були. Як не раз Господь описує через пророків, як тяжко було Богові з ізраїльським народом. Як він не раз жаліється і говорить, каже, навіть ті всі служіння, які ви ведете, приходите в храм, приносите жертви, каже, я мружу очі, це все стає мені тягарем. Тобто, каже, святкування і беззаконня. Це було несумісне. І новий заповіт, вчення Ісуса Христа, воно збуджує нашу думку, як каже апостол Петро. Воно спонукає нас шукати Бога, любити Бога, пізнавати Бога через Ісуса Христа, пізнавати Отця. Бога нам відкрив Ісус. В Старому Заповіті це було нереально. Ізраїльтяни не знали Бога, вони знали тільки букву про Бога і десь кілька людей, тільки пророки, праведні люди. Ну, не кілька, тому що при Іллі навіть описано, коли він подумав, що він тільки один є такий, що Бога тримається, ідолам не поклоняється, а Господь каже, не переживай, не один ти, я собі з цього часу ще 7000 нагледів людей, які поклоняються мені, а не Ваалу. Тобто були люди, праведники, були, але не весь народ, не весь народ. І новий заповіт, він описаний, як пізнати Бога, як догодити Богу, як навчитись слухатись Бога і слідувати за Ним, і війти в те святе місце. І на завершення я читаю Євангелія від святого Івана, 15 розділ, частину цього глибокого вчення Ісуса Христа, де Він порівнює нас, як дітей Божих, як спасенних людей, до цієї вітки на виноградині. <clears throat> 15 розділ, 6 вірш. «Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй».
І тут Ісус Христос відкриває глибину. Це добре, це добре, ми на лозі. Іншу таку прообраз апостол Павло бере і в посланні своєму описує, ти привитий, з цієї дикої оливки, ти привитий до товщу кореня, до природної оливки, до Божої оливки. І що там каже? Так, добре, ти тримаєшся вірою, це все через віру. Бог нам дав цю віру. Але каже, не величайся, але бійся. Але бійся, бо як каже, Бог природніх не пожалкував, то і тебе не пожалкує в якому випадку? Коли ти не перебудеш в добрості Божій. Ось яка умова. Перебути в добрості Божій. Чуєте? Перебути. Завжди пробувати в цій добрості, завжди нуждатись в Бозі, завжди потребувати Його, не війти в такий стан, який війшла Лаодикійська церква, яка сказала, я збагатів і не потребую нічого. Не війти в той стан, коли вже тобі здається, що ти вже самодостатній, що ти вже досягнув, що ти вже маєш якесь служіння, що ти вже щось для Бога робиш, що ти вже, вже, вже. Не війти в такий стан, а бути в постійному стані нужди і спраги за Господом, спілкування з Господом. Так, ми є обмежені в цьому навіть. Обмежені, тому що ми є в тілі, яке потребує всього і багато чого, і працювати, і так далі, і так далі, хто має свої обов'язки різні по праці чи по батьки. Але ж нас Ісус Христос закликає перебувати в ньому, бо інакшого нема виходу, інакшого нема, каже Ісус Христос, навчіться від мене. Навчіться від мене, ось пробувати йти з Ним в цьому ярмі, разом із Ним. І Він каже, цей тягар, він не тяжкий. Ярмо моє любе, тягар мій легкий. Ось так просто закликає нас Ісус, щоби ось цей старт, який ми отримали, щоби ось це уповання, яке Він нам дав. Тому що можна навіть не замітити, можна навіть не замітити. Колись, коли ізраїльський народ виходив вже з неволі, вони війшли туди невеликим числом. Ми знаємо про таке поняття, як переселення в Вавилон, правда? Коли прийшов вавилонський цар на всю юдейську землю, ізраїльську, він її знищив, він її зруйнував. І на це була воля Божа. Це Бог допустив, тому що вони вже так грішили, що коли вже Бог сказав, що це допустить, він це виконав, він це допустив. І майже всі вони загинули. Там десь біля 10 тисяч, я не пам'ятаю точної цифри, 7 чи 8 тисяч в загальному, там було 3 етапи переселення, переселив у Вавилон. Ну, а вже вертались вони через 70 років, вже їх було набагато більше. Було щось 30 чи 40 тисяч.
І про що я веду? Там є одна така історія, описана в якійсь книзі, чи Єздри, чи Неємії. Священники були, але не знайшлося запису. Шукали, шукали, шукали в книгах там родоводів, не знайшлося їхніх імен. І все. І вони в священство не були включені. Тобто, якщо на землі якісь книги ведуться, якісь записи ведуться, а в Бога все чітко. В Бога все чітко. І який може бути катастрофа, яка, коли людина навіть може й не усвідомлювати, що їй вже там ім'я витерли з книги життя, в якій свого часу було записано. І коли буде ось ця небесна перекличка, вона не почує свого імені. Це жахіття. Це жахіття. Тому не допустімо, любі. Питаймо Господа, якщо ми в чомусь засумнівались, якщо ми в чомусь затривожились, шукаймо Господа, як ці пісні. Скажи, Боже мій, підкажи, як казав Давид, а чи добре я йду, а чи на правильній я дорозі, а чи не збочив я, а чи не зійшов я на широку дорогу? Так, широко ми собі уявляємо п'янство, блуд, нечистота, жахливі гріхи. Але каже послання до євреїв, як ми втечемо від кари Божої, коли ми не раділи таким великим спасінням. Коли ми не раділи просто в Бозі. Коли ми, бували моменти, а можуть бути і тільки не моменти, а дні, тижні і місяці, коли людина десь так не потребує глибокого Господа. Як Господь жалівся про Ізраїль. І каже, і ластівка знає свій час, коли туди прилетіти, коли назад. І журавель знає, а народ мій каже, забув мене, і Господь каже, нема числа дням. Оце жахливо, оце жахливо. Про церкву Господь має іншу думку. Він її гріє, Він її годує, Він її любить, Він про неї дбає, Він її очищає, тому що Він там з нею буде вінчатися в небі, як з невістою своєю. А ось цей вісон – це праведність святих. Будьмо в числі церкви. Я собі це говорю всім нам. Будьмо в цьому числі, щоб ми були від цієї жахливої землі забрані, і щоб наше ім'я знайшлося в книзі життя, і ми навіки були з Господом. Хай ім'я Боже буде прославлене, йому слава навіки. Амінь.